Позивний оператор, я офіцер служби зв'язків з громадськістю. Раніше до цього був снайпером, командиром відділення снайперів. З дві тисячі чотирнадцятого року я працював професійним журналістом, був трішки ведучим новин. В перервах між роботою відслужив строкову службу, де здобув спеціальність снайпера. З першого погляду там журналіст і снайпер – це доволі таки непоєднувальні професії, тому що навіть коли я прийшов у перші дні повномасштабки, мені теж казали: о, ви журналіст, можливо, там доцільніше, щоб ви займалися прес-службою. Я кажу, ні, у мене є військово-облікова спеціальність снайпера. Зараз якби ситуація в країні така, що якщо ми вже дійшли до тієї ситуації, що повномасштабне вторгнення трапилось, є повноцінна жорстка війна, значить, будь-які спроби якось цьому зарадити на інформаційному фронті, вони, на жаль, провалені нами. І йде зараз питання про те, щоб брати до рук зброю. Я для себе вирішив взяти до рук зброю. Будучи на цивільній посаді, там, моніторячи інформаційний простір, у мене було розуміння, що повномасштабне вторгнення буде. Не було тільки відомо, коли воно буде саме. І, і, і тоді я ще для себе не усвідомлював, яких масштабів буде ця війна. Але я себе готував як і фізично, так і морально-психологічно, наскільки це можливо. У мене завжди там стояв е, наплічник з необхідними речима, тому що я знав, що я резервіст вісімдесятої десантно-штурмової Галицької бригади, і я у перші дні е, поїду в цю бригаду. І якщо буде потрібно, вступлю в бій, що, власне, так і трапилося. двадцять четвертого лютого я здав усі свої справи протягом доби, і двадцять п'ятого лютого я вже був в бригаді, і вже рано вранці двадцять шостого на півдні України ми вже екіпіровувались, отримували зброю, ми отримали наказ в перших числах березня їхати до міста Вознесенськ. Ми приїхали в місто Вознесенськ якраз наступного дня, коли відбулася, відбувся сам бій у Вознесенську. Це досить таки навіть знакова для нашої бригади подія, тому що вісімдесята бригада там за підтримки певних сил спецпризначенців і територіальної оборони нам вдалося зупинити тоді російське просування, і росіяни тоді розвернулися і почали відступати в бік Херсонської області. І ми, відповідно, почали наступати їм на п'яте, проводити зачистку сіл, займати назад від наші території. Ми взяли під контроль Кіровоградську трасу, яка вела з півдня на північ.
І почали рухатись на південь до Снігурівського району в Херсонську область. Там нам вдалося зачистити від росіян декілька сіл, сіл, взяти їх під свій контроль, організувати якусь певну лінію оборони, але росіяни тоді досить добре окопались, і ми не мали тоді ніяких сил, спроможностей їх вибити з тих позицій, тому ми пішли в Херсонську область з боку Дніпропетровщини. Після чого нас перекинули на Донбас, де ми намагалися, і нам це, власне, вдалося, зашкодити росіянам кидати понтонні переправи, якими вони хотіли перетнути річку Сіверський Донецьк і Донець і підійти до міста Сіверськ. Потім тривали бої за Соледар, в населеному пункті Піски також е, наші підрозділи були. Е, потім уже Харківська операція, тобто звільнення Ізюму і просування в бік до Луганської області. Коли я там потрапив у свій перший бій, перестрілку, я до того собі е, ставив питання, як я там себе поведу, е, коли у мене над головою заклацають кулі або пролетять там зліва-справа повз мене. І коли це вперше трапилося, я такий для себе, а, ну, нормально, то он як воно відбувається. Типу, окей. Був певний момент, коли я випав взагалі з інформаційного поля, я забув, що я там був журналістом, я повністю занурився у бойову роботу, тому що можливості якось моніторити інфопростір взагалі не було. Тому що там, де ти перебував, не те, що інтернету, навіть електрики не було банально. Тобто якусь інформацію ми отримували з якихось там радіоприймачів, які десь знаходили, і, і, і слухали просто якісь новини, що там відбувається. Ми там розуміли, о, там ще Азовсталь трималась, хлопці ще тримались. Потім ми дізналися так само просто зі звичайного радіо, що острів Зміїний, наприклад, знову наш. Це коли ми були в Бахмуті, ми приїхали виконувати завдання з того, що потрібно було прикрити наших штурмовиків, які повинні були закріплятися на нових позиціях. Це була третя ранку, вагнера накопичились, приблизно їх було вісімдесят чоловік, і вони пішли на штурм наших позицій. Тобто бої тривали в дворах. Половину з цих людей, штурмовики, які займали позиції на, на дев'ятиповерхівках, вони просто їх поклали ще на підході, а з іншою половиною нам прийшлось вже битись у самих дворах. І, і чим це найбільше пам'ятається, запам'яталось, що це темна ніч, ти все бачиш тільки крізь прилад нічного бачення, навколо перестрілки летять кулі, десь падають міни, там хтось вистрелив з ер пе ге, ти не розумієш, хто це. Просто ти дивишся в нічний або тепловізійний приціл, ти бачиш або теплову сигнатуру, або просто темну пляму. І коли ти працюєш, в тебе є завжди ризик, що це може бути не противник, а твій. І у нас декілька разів була така ситуація, що ми думали, що, не дай Бог, ми спрацювали по-своєму. Але вранці, коли бій вщух, ми пішли, подивились туди, по кому ми працювали, і ми заспокоїлись, що це був боєць Пе Ве Ка «Вагнер», який просто без шолома, без бронежилета, ми бачили, як він рухався в сторону під'їзду, де знаходились наші позиції, і він намагався закинути туди хлопцям декілька гранат. Практично два роки я займався бойовою роботою, проходив службу в роті снайперів від звичайного снайпера до командира відділення, мав свою групу, з якою ми виконували бойові завдання. Але, ну, так сталося, що, що здоров'я мого, моє вже навіть воно досить таки молоде, але воно не витримало тих уже навантажень, того режиму. І е, я вже не міг би виконувати бойові завдання на сто відсотків, як це було е, раніше. Останні п'ять місяців я пресофіцер бригади, офіцер служби зв'язків з громадськістю вісімдесятої десантно-штурмової Галицької бригади. Для людей, які сидять уже два з половиною роки в тилу і ніяк жодним чином не долучаються до армії, до сил оборони, я би хотів сказати, що так, якщо ви шукаєте можливостей якось ухилитися, ви знайдете, але буде певна частина, якій це не вдасться. Тому не гайте часу на те, щоб просто тікати, а освоюйте тактичну медицину, підтримуйте в належному стані свою фізичну підготовку, навчіться врешті-решт поводитися зі зброєю, тому що коли ви потрапите на поле бою, а ви потрапите на поле бою, то все ваше життя буде стовідсотково і буквально у ваших руках. Війна не відбувається десь там на Донбасі, десь там на Харківщині або на півдні. Вона відбувається в нашій з вами країні. І те, як вона закінчиться і на яких умовах, це все залежить безпосередньо від вас і з нами. Від того, чи зможемо ми довести противнику і навіть Богу, скажімо так, що ми варті цієї землі і варті цієї країни і називатись українцями.